Добренький вже вечір всім. Прийшла з теплички, поспілкувалась по телефону. Оці вже два продані їдуть на Київ. Ви гляньте, які тут перерости. Гляньте. Це червоні. Я їх продала. Оце всі червоні стоять, там біленькі. А це тільки що навідкручувала рожевих, тому що вже заказали і рожеві. Білі мене позаказували, теж багато люди. Дивіться, підсипала земельку у свій базилік. Ви бачите, який базилік вдався? Пахне, слухайте, я його ворушила, бо ж підсипала землю, зараз полю. Пахне в хаті. Слухайте, літо, літо, як то я ж його сажу так от біля помідор. Ну, так кажуть, що дуже добре садить біля помідор базилік. От. То це в мене зараз в хаті, здається, що так пахне літом. Всім гарного, мирного вечора, всім здоров'я і дякую за підписки.